Наступний блок питань, який би я хотів адресувати представникам вже діючих підрозділів Сил оборони. Які військові спеціальності є найбільш затребуваними на фронті та скільки часу триває підготовка мобілізованих в навчальних центрах? Прошу на це питання розпочати відповідь Ярослава Ігоровича Деркача. Ярослав, скажіть нам, ну, на що є попит сьогодні і взагалі відпрацював центр комплектації, поліція, людина потрапляє до вас в підрозділ. Які найбільш вартісні для вас є фахівці і що з ним відбувається там в цей перший період?
По-перше, давайте, напевно, почнемо, що вона відразу не потрапляє до нас в підрозділ, вона потрапляє до навчального центру, де вона проходить підготовку. Вона триває близько півтору, по півтора-два місяці в середньому. Одними із таких дійсно передових потребностей є це штурмовики вмотивовані. Оскільки я представляю третю окрему штурмову бригаду, ми всі потребуємо вмотивованих штурмовиків. Артилеристи так же само і оператори F P V-дронів. А взагалі всі професії, вони дуже важні, і я вважаю, що людям потрібно долучатися і знаходити вже самих себе з того, щоб їх не розподіляли, хто куди піде, а проявляли ініціативу і самі вибирали, хто чим буде займатися.
Ярослав, скажіть, ну а якісь такі, ну, приклади, коли там людина з якоюсь цивільною спеціальністю, яка в житті була якимось там, ну я не знаю, там хореографом чи там юристом, але себе показала достатньо гарно, як там, там пілот дронів чи штурмовик. Є у вас якісь реальні історії такі, що людина як-то себе проявила в зовсім незвичній ролі, поступивши на службу до Збройних?
Таких прикладів дуже багато, ну, за всю історію війни, і конкретно в нас є людини, котрі працювали юристами, адвокатами, приходили, і з них виходять дуже гарні розвідчики. Ми сумісно з ними працюємо, тому можу конкретно за них казати. Так же само у нас є приклад студента, хлопця, якому двадцять років. Він потрапив на війну, йому було вісімнадцять. Він ще не встиг ніде працювати і отримати навіть освіту. Але зараз він, напевно, один з найкращих таких операторів F P V-дронів.
Ну, якась є характерна риса, яка відрізняє цих людей, ну, як ви от розумієте, що це клад, що з ним щось буде, ну, гарно, це якась там, у нього там, там наснага, там темперамент, щось, яке, якась якість, яка...
Я вважаю, що, напевно, основне – це зацікавленість. Зацікавленість. І якщо людина розуміє, що зараз йде війна, вона зацікавлена в тому, щоб наблизити нашу перемогу, всьому можна навчитися.
Навіть якщо в тебе немає фізподготовки там і всяких інших критерій, якщо ти в цьому зацікавлений, тебе всьому навчать в армії. Тобі одінуть, розкажуть, покажуть, якщо ти хочеш добре виконувати свою працю.
До речі, є питання у нас щодо забезпечення засобом захисту, зброєю, екіпірування. Можете трохи торкнутися цієї теми?
Потрапляючи до навчального центру, коли людина пройшла вже Т Ц К, поліцію її відправили, вона проходить навчання, комплектуються, починають вони комплектуватися. Все, в принципі, що потребується для проходження військової служби, в них надаються. Військова форма, якщо є питання стосовно здоров'я військовослужбовця, він відправляється до воєнного шпиталю. Зараз там надають дуже гарну медичну допомогу. Всі питання, які в нього будуть, будуть вирішені. В принципі, з комплектуванням в нас все добре.
Ну, дивіться, от з того, що є в інформаційному просторі, таке враження, що великий шмат цієї війни забезпечується за рахунок волонтерів або там якихось альтернативних джерел. Ми розуміємо, що просто на ці речі збирає гроші широкий загал, до того долучена, я сподіваюся, більша частина населення України. Ви можете як-то зважити, ну, в, наскільки цей канал для вас важливий, чи все ж таки там, наприклад, дев'яносто дев'ять відсотків це централізоване забезпечення, а якісь там вже такі речі, там, ну, наприклад, я не знаю, який там відсоток може бути, то допомога волонтерів. Скільки, наскільки ви покладаєтесь на них? Чи, в принципі, ви все маєте?
Дивіться, тут таке питання в тому, що якщо ми розмовляємо про солдата, який тільки но прийшов на службу, в нього ще нема спеці... спеціальності ніякої військової, він не розуміє, чим буде займатися. В нього є базові потреби, котрі йому перекриває повністю держава. Це військова форма, це базова амуніція і зброя. В принципі, це все наша держава предоставляє. Якщо ми кажемо вже про ті, хто певний період часу там і вже оприділилися, яку функцію вони будуть виконувати, ті ж самі оператори F P V-дронів, це там вже трошки відбувається все по-іншому. Да? І більшу частину там, ну, потреб перекривають волонтери.
Зараз повертаємося до Дмитра, представника Національної гвардії України. Розкажіть, як у вас справи з цих питань, які військові спеціальності потрібні і скільки часу і де триває підготовка?
Дивіться, незалежно е, від того факту, чи є у людини військово-облікова спеціальність, чи проходила вона службу до цього, ми, е, по-перше, направляємо в підрозділи по, після того, як людину зарахували до списків особового складу військової частини, призначили на якусь конкретну посаду, е, ми її відправляємо на курси базової військової підготовки. Це е, Приблизно, ну, в середньому тридцять днів, тобто місяць підготовки. Далі людина повертається в підрозділ і вже проходить бойове якесь злагодження в підрозділі. В незалежності від того, буде людина залучатись до виконання бойових завдань, чи вона буде виконувати якісь функції, не, що не стосується ведення бойових дій. В незалежності від цього людина повинна познайомитись з колективом, повинна розуміти, де вона знаходиться, яке в неї озброєння, за нею закріплено, за цією людиною своїх командирів вивчити, і загальні якісь обов'язки, що покладені на якийсь конкретний підрозділ. Що стосується затребуваних спеціальностей, можу сказати, це однозначно водії всіх категорій, перевезень для, звісно ж таки, перевезення особового складу. Це не, не стосується там фронт, це навіть, наприклад, в межах міста для виконання якихось завдань там, з охорони громадського порядку, наприклад, водії також потрібні. Кухарі, стрільці, ну і гранатометники, кулеметники, зенітники, артилеристи, мінометники, всі ці підрозділи у нас також є, також є в них потреба, але якщо людина, навіть якщо вона після проходження медичної комісії була визнана обмежено придатною, є ряд посад, є ряд підрозділів, які не залучаються до виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення і можуть виконувати, наприклад, ту ж бумажну роботу, і це також треба комусь робити, бо це також в цих людях зацікавлені. Це основне у зв'язку з тим, що прямої комплектації Національної гвардії України немає. Основна потреба – це Збройні Сили України. Ми шукаємо людей самостійно, тобто нам, ми зацікавлені в людях мотивованих, які хочуть хоч якось, от як волонтери приносять, наближають нашу перемогу, так і люди, які, наприклад, стоячи біля, вірніше, сидячи за кермом легкового автомобіля, але перевозять особовий склад на якісь завдання або просто від одного місця служби до іншого, також наближають нашу перемогу, навіть якщо це вони цього не бачать.
Дмитро, щодо забезпечення, скажіть, наскільки у вас забезпечено е, ну, там, зброєю, амуніцією і рештою речей, які там будуть потрібні?
Забезпе... Е... Дивіться, за, за кожним, за кожним військовослужбовцем е, закріплена якась конкретна зброя, яка передбачена посадою. Основною це ав- м, автомат Калашникова, офіцерський склад до- додатково це е, пістолет. Е, далі Е, Щодо забезпечення речовим майном, е, речове майно за сезоном, як тільки наближається зміна сезонів, е, з літнього на зимній, на зимовий е, видається додаткова форма, вона е, по закінченню сезону здається на склад е, і в подальшому використовується для заміни. Це в випадку, якщо людині, на жаль, е, форма має таку властивість, як вона може рватись, зношуватись, якби як був, щоб був якийсь підмінний фонд. Так, людині видається все нове, починаючи від головного убору, закінчуючи шкарпетками, трусами, е, продовольче забезпечення, сухі пайки для виконання яких завдань від відриву е, від пункту постійної або тимчасової дислокації. Тобто всім цим забезпечуються засоби індивідуального бронезахисту.
Ну, я, я так розумію, у вас роль волонтерства менша е, джерела сьогодні.
Волон- Волонтерство є присутнє, але це потреба в транспортних засобів, засобах для підрозділів, які виконують завдання, а також там дрони. Е, Речовим забезпеченням ми забезпечуємо, ну, за власний,
Дякую.
власними силами.
Е, Зрозуміло. Е, Тоді б я ще раз повернувся до Ярослава. Ярослав, скажіть, е, на яке грошове забезпечення може розраховувати е, той, хто, ну, с- солдат, військовий, хто знаходиться в вашому підрозділі, можливо, там з якоюсь градацією від виконання бойових завдань, від посади, яку він займає, якщо, якщо володієте цифрами?
Ну, я думаю, буде актуальніше казати за солдата з приводу того, яке грошове забезпечення отримує він. Це базова зарплатня тринадцять тисяч гривень. Плюс, е, якщо знаходиться бригада чи батальйон в зоні проведення бойових дій, отримується додаткова президентська доплата у розмірі тридцяти однієї тисячі гривень. Плюс, е, в залежності від того, якщо солдат знаходиться на бойовому завданні, е, йому йде суточна доплата за кількість часу, який він провів е, в зоні бойових дій та виконував свої завдання.
Ну, скільки вона складає?
Е, Близько трьох тисяч гривень
На, <clears throat> на такий день, так? Да?
на день, на добу, так.